Уявіть собі, що ваше життя – це велика книга, де кожна сторінка розповідає про вашу спадковість. Але що, якби у вас була невидима ручка, здатна переписувати деякі з цих сторінок? Саме так працює епігенетика – таємничий процес, що дозволяє навколишньому середовищу впливати на наші гени, не змінюючи їхньої основної структури. Уявіть собі, що ви гуляєте по густому лісі, ви дихаєте чистим повітрям, чуєте спів птахів. Ці фактори можуть активувати або пригнічувати певні генетичні маркери. Це схоже на те, як диригент оркестру визначає, які інструменти грають голосніше, а які тихіше. Епігенетика – це диригент нашого життя, що керує генетичними симфоніями, реагуючи на що ми їмо, як ми спимо, і навіть на стреси, які ми переживаємо. Історії про близнюків, які, попри ідентичний генетичний код, розвиваються по-різному через різні життєві обставини, підтверджують цю магію. Епігенетика доводить, що ми не лише продукт нашого коду, але й архітектори нашої долі. Це наука, яка змінює наше розуміння спадковості, відкриваючи нові можливості для здоров'я та довголіття. Тож наступного разу, коли ви робите вибір, пам'ятайте, кожне ваше рішення може переписати сторінки вашої генетичної книги.